Всім привіт! З вами Іриска, і я вітаю усіх з Днем Незалежності України. І хоч зараз наша країна переживає один з найважчих і найтрагічніших періодів в своїй історії, варто пам'ятати, що навіть після найтемнішої ночі завжди настає світанок. Тому хочу побажати нам бути сильними, витривалими і єдиними, а також невичерпного ентузіазму у отриманні нових досягнень і здобутків, та навіть виконанні простих щоденних задач, бо саме це наш внесок у розвиток країни та її процвітання. Ну і, звісно ж, миру і якомога скорішої перемоги. Ну і, звісно ж, мені хотілося якимсь чином відсвяткувати це свято у The Sims, тому я вирішила збудувати будинок, але щоб він був незвичної форми, а саме одного із символів нашої країни – тризуба. Ну і з нагоди свята ви можете підтримати україномовний контент, поставити лайк цьому відео, залишити в коментарях свої привітання або враження від цього відео та підписатися на цей канал. Насправді, ця ідея створити будинок у формі тризубу з'явилася у мене кілька місяців тому, і спочатку вона не мала якоїсь прив'язки до Дня Незалежності. Переглядаючи багато будівництв гравців з англомовної спільноти, де вони створюють які тільки можна будинки і видумують чудернацькі вимоги до них, типу обмежений бюджет, кількість кімнат, певна стилістика цих кімнат, або будинки різної форми у вигляді якихось предметів чи геометричних фігур. Я подумала, що серед всього цього виру треба якось сказати і своє слово, створити щось унікальне, щоб вирізнялось серед безлічі інших форм. І я почала думати, що б таке, який би об'єкт можна було взяти, щоб прослідковувалась його українська ідентичність і щоб водночас було і складно, був виклик, але і щоб це було реалізуємо, щоб можна ж було все ж таки щось збудувати. І от в кінці кінців я зупинилася на тризубі, бо він має цікаву форму, достатньо незручну і чудернацьку, щоб, знаєте, можна було навіть трохи шокувати, бо, ну, як це можна зробити будинок такої форми. Але поряд з цим вона досить проста, графічна, тому цілком реалізуєма. Ну і, звісно, що може бути ще більшим символом України, ніж її герб? Ну і от я зачепилася за цю ідею, думала, може це навіть якось запустити як шел-челендж, хоча, мабуть, для нього це занадто складна форма, і тут особливо багато варіантів вирішення і не придумаєш, але хто зна, хто зна, якщо що, то панцир тризубу є в моїй галереї.
Ну так от, поки я оце все думала, то вже стала наближатись дата Дня Незалежності, то я вирішила, що було б чудово приурочити це будівництво до свята. Тому ось ми тут з вами. Щодо самого будівництва. Основна складність форми полягає в тому, що ми маємо три довгих зуба, і бічні секції мають дві клітинки в ширину, а середня три. Ну, щоб хоч десь можна було розмістити двоспальне ліжко. Ще ми маємо досить широку нижню частину, але там багато переплетінь, отворів, тому як повноцінну жилу площу в мене її використати не вдалося. До речі, ось ці отвори, дірочки, я вирішила відобразити за допомогою басейнів, бо мені хотілося, щоб зверху будівля виглядала як тризуб на блакитному фоні, і басейни чудово для цього підходять. Тому у нас вийшло дві більші секції, що слугують саме басейнами, і декілька малих звилистих секцій, що стали фонтанами. І оскільки між цими виїмками з басейнів утворились досить вузькі звивісті проходи, подекуди шириною в одну клітинку, то мені здалося, що робити тут стіни не варто, бо це будуть дуже вузькі коридори і сіми матимуть проблеми, щоб по ним пересуватись. Тому частину посередині я вирішила організувати як відкритий простір терасу, а низ герба таким чином перетворився на ганок. Ну а всі житлові приміщення, відповідно, мають розміститися в зубчиках гербу. До речі, в цьому будинку досить багато часу пішло на зовнішнє оздоблення, хоча його як такового і немає, бо тут довелося багато попрацювати з платформами, якими вкритий дах, усілякими портиками, бортиками по краю даху, басейну, фундаменту, бо дещо довелося перероблювати кілька раз, і, зважаючи на звивисту форму окремих секцій, це правда зайняло чимало часу. До речі, якщо хочете змінити стіни на низькі стіни або на паркан, не на одній стіні, а в цілій кімнаті, використовуйте кнопку Shift. Це корисне знання я отримала, буквально закінчуючи роботу з дахом. І в цьому будівництві, де багато стін на одну клітинку, це суттєво б зекономило мені час. Ну, добре, хоч тепер надалі буду знати. Ну і безпосередньо облаштування самого будинку було складним і легким одночасно. Складним, бо треба було покметикувати, що де розмістити, щоб все працювало. А з іншого боку, з такою формою особливо і немає варіантів, бо очевидно, що всі найбільш використовувані зони мали б опинитися внизу зубів, а менш на їх верхніх кінцівках. І таким чином в самих кінцях зубців опинилися ванни, вбиральні, бо вони не могли бути прохідними.
Ще в цьому будинку я нарешті змогла повернутися до сучасного стилю меблів, бо проект з українськими будинками, які я будую на своєму каналі, так чи інакше, але все ж таки вимагає вже більш вживаних, старіших меблів. Ну і ще останнім часом я робила будівництво для однієї колаборації, де меблі були взагалі інших стилів. Тож чекайте, наприкінці серпня має вийти дещо цікаве. Сподіваюсь, вам сподобається. Так от, я думала, що в цьому будівництві я зможу, так би мовити, відпочити від постійного пошуку потрібних за стилем предметів і загального пошуку прийомів, щоб простір виглядав потрібним чином, і насолодитись простотою та універсальністю сучасних меблів. Але, на жаль, це теж не дуже вдалося, бо на площі в 2 чи 3 клітинки особливо не розженешся, бо місця вистачає лише на базові речі, а без декору все виглядає дуже пусто і незатишно. З декором же виникають питання, бо часто для нього немає місця, особливо для яких-небудь столиків, бо вони зазвичай просто велетенські. Тож я дуже боялася перенасичити простір предметами, в результаті чого сіми просто не змогли б пересуватися будинком. Тому довелося більшу увагу приділити декоруванню стін, картини, панно, наліпки, полиці і штори. А зазвичай не люблю розміщати штори, бо вони мені якось зайво виглядають та займають купу місця. Наприклад, у дитячій нічого не змогла розмістити на вікнах біля ліжка на другому поверсі, бо все дуже сильно випинало і перехрещувалося з ліжком, так що його треба було б перетягнути далі, і це просто заблокувало прохід в кімнаті. Плюс тут дуже багато вікон, тож розмістити усюди штори зайняло чимало часу. Ну, власне, як і в реальному житті, це той ще виклик. Ну, тобто, не можу сказати, що я цілком задоволена, як виглядають кімнати, як от, наприклад, найбільша ванна, де є і ванна, і душ, дісталася старшій дитині. Ні, ну, може, вона гарно вчиться в школі, то <laughs> заслужила, заслужила. Ну, а якщо серйозно, то кімнати не ідеальні, але, власне, якими вони могли бути, зважаючи, що це свого роду челендж і форма будинку досить специфічна. Але, можливо, у вас є ваше цікаве рішення, то мені було б дуже цікаво побачити. Завантажуйте панцир з галереї, реалізуйте свій креатив і дайте знати про результат. А ще мені хотілося якось так розмістити озеленення, щоб згори воно виглядало як обрамлення навколо самого герба. Знаєте, як часто буває з листя чи якихось квітів, колосків.
Тому навколо будинку чимало дерев та такі веренички кущів з квітами. І я боялася, що знизу це буде якось дивно виглядати, але наче нічого, цілком нормально. Ну і, чесно кажучи, не знаю, що ще вам можна розповісти про це будівництво, тому давайте перейдемо до фінального огляду. Тож, такий вигляд має вхідна частина будинку. Через одразу троє дверей можемо одразу потрапити на терасу, патіо, де в нас є гриль, стільці, а також шезлонги біля басейну. Тут наша відкрита частина з фонтанами та ще одним басейном, і безпосередньо середній зубчик. І тут в нас йде їдальня. Я обрала довгий стіл, бо ми можемо використовувати лише одну його сторону. Тут далі маленька кухня, але є все необхідне. Далі через коридор ванна, яка також слугує і господарською ванною. І наприкінці зубчику маємо спальню господарів, досить маленьку, як для господарської спальні. Але ось тут в кінці ми маємо таку зону для сидіння, читання. Пуфіком не зможемо користуватись, а от книжки функціональні. Тут в іншому зубчику маємо невеличкий хол. І в цій кімнаті у нас кімната для маленької дитини, для немовля або інфанта. Маємо ліжечко, книжечки, купу іграшок і ванна для цього малятка, теж з наліпками, щоб було не страшно купатися. І поруч маємо кімнату для більш старшої дитини. Тут спочатку така зона гардеробної, далі ліжко на другому поверсі, знизу робочий стіл. І ще трошки такої зони для розвитку навичок. І ось ця вже відома величезна ванна, яка дісталася старшій дитині, а не господарям цього будинку. Ну, а тут ще при вході ми маємо таку оранжерею, де можна вирощувати або квіти, або якісь овочі. І з неї маємо виход до ще одного холу, де маємо мольберт, І ось тут маємо вітальню, яка теж досить довга і вузька, але є багато посадочних місць, тому всім має вистачити. І з неї маємо також доступ до гостьової вбиральні. Ну, а з цього боку маємо спортзал, шахи та робочий кабінет. Тут також є такий закуточок, де можна сховатися з книжкою, ну або попрацювати за столом. Є шафа, де можна розкласти всілякі книжки. Ну, в принципі, ось такий будинок у нас вийшов. Тому ось такий будиночок у вигляді тризуба у нас вийшов. Насправді мені було дуже цікаво працювати над ним, навіть, власне, над самою ідеєю, спробувати, чи дійсно можливо це реалізувати і побудувати будинок у вигляді тризуба. А як вам? Поділіться у коментарях вашими враженнями. Буду вдячна за вподобайку, підписку на канал. І ще раз щиро вітаю вас з Днем Незалежності України і до зустрічі у наступних відео!